Я з довірою та вдячністю приймаю грошові ресурси у своє життя. Це безпечно для мене. Це тотально безпечно для мене та моєї душі. Моє тіло, душа та розум готові до нового рівня фінансового достатку. Гроші приходять до мене з легкістю з різних джерел, і це створює простір для нових можливостей. Я дозволяю собі мріяти та втілювати ці мрії у реальність. З кожною гривнею моє життя наповнюється світлом, а мої проекти набувають сили. Я створюю щось більше, ніж просто бізнес. Я створюю спільноту, де кожна людина може знайти своє місце та відчути свою цінність. Моє фінансове благополуччя – це мій внесок у краще майбутнє для всіх. Я готова або готовий прийняти фінансове процвітання. Це абсолютно безпечно для мене. Моє життя наповнюється новими можливостями. Я створюю проекти, які допомагають іншим відчути свою важливість. Я відкрита або відкритий до достатку. Я заслуговую на це. Обирайте те, що вам найбільше подобається, і повторюйте це щодня з упевненістю. Це ваша нова реальність.